Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці січовії з ворогами там.
А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Слава Україні! І слава Луцьку і кожному з вас! І ми вам дякуємо і низько вклоняємося, що сьогодні ви прийшли на нашу спільну акцію. Нашу спільну акцію опозиції, нашу спільну акцію, яку підтримує народ України і Луцьк. Підтримує!
Не хочемо чекати. Ми знаємо, що від кожного з нас, від кожного, хто зібрався на цій площі, залежить наше майбутнє. І ми будемо боротись. І я впевнений, що в цій боротьбі ми переможемо, тому що ми боремось за правду. Слава Україні!
Невже нас Господь покарав? Та ні, товариство. Це є випробування. Це Бозя нам дає випробування, яке ми повинні пройти, але повинні пройти його з честю. І тільки ми разом, тільки в спілці, ми, депутати, ваші представники, і ви, шановна громада.
Знаємо про те, що життя дуже складне. Але ми вас просимо, я вас прошу, Не можна здаватися. Ніколи ні перед ким не ламайтесь і не згинайтесь. Ми не згинаємось. Ми в стані змінити нашу країну, що разом ми в стані перемогти. І разом ми це так і з вами зробимо.
Бо разом сила! Разом!
Сила! Разом! Сила!
Разом!
Сила!
Разом!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.